Назва Деліїв, за однією версією, означає ведмежу або вовчу шкіру, яка слугувала верхнім чоловічим одягом. За іншою, село було назване так від імені першого власника – Даліяна. Існує ще кілька припущень від слова «даль» – далеке, віддалене, або від сербо-хорватського «делі» – сміливий, хоробрий. Досі ходять легенди про чудодійного лікаря Делія та братів бояр Лієвих, яких заслав у ці краї князь Данило. Як би там не було, але один факт є беззаперечним – історія цього поселення дуже давня і сягає глибини віків. Про це переконують крем'яні знаряддя праці, знайдені біля сусіднього села Межигірці на місці стародавньої стоянки. Нині село Деліїв – це двісті двадцять дворів, у яких проживає майже п'ятсот мешканців. На жаль, і на цьому клаптику України позначились її загальні негаразди, необлаштованість та безробіття. Тож нинішньому голові сільської ради Василю Мальоні є про що думати і дбати. Проблемою номер один на нинішній день є відсутність газу. У її вирішенні, за словами Василя Івановича, мешканці цілком покладаються на допомогу голови райдержадміністрації Василя Григоровича Крука. Ще однією проблемою села є неефективне використання сільськогосподарських угідь, а це немало небагато тисяча двісті гектарів ріллі. На даний час ці землі орендує підприємство «Даноша». Сплачуючи мешканцям села кошти за оренду землі, підприємство намагається облаштувати ефективне використання цих сільськогосподарських угідь. Нині розробляється проект на побудову спеціалізованих свиноферм, що дало б змогу і підприємству триматись на плаву, і мешканців забезпечити стабільним заробітком. На жаль, і ця перспектива нині є надто примарною. І все ж село живе, село розвивається, про що свідчать охайні оселі по обидва боки центральної його вулиці. І, звичайно ж, не могло б бути і мови про будь-які матеріальні здобутки, якби не духовні надбання. Осередком духовності тут є Деліївська церква, яка носить ім'я святого Дмитрія. Неповторним витвором людських рук є ця споруда. Перша згадка про неї зафіксована у документах тисяча чотириста двадцять сьомого року. І, за думкою автора книги про історію села Богдана Боди, була збудована братами Ліями ще в середині тринадцятого століття.
Спочатку вона була дерев'яна, згодом місцеві мешканці вибудували нову, кам'яну, яка, незважаючи на історичні перипетії, збереглась і понині. І не тільки збереглась, але й продовжує розвиватися і розбудовуватися. Нещодавно мешканці села стали свідками відкриття нової дзвіниці, яке перетворилось на справжнє свято духовності. Присутнім особливо запам'яталось напутнє слово отця декана Галицького деканату Василія Завірача.
Слава Ісусу Христу! Це день, що його сотворив Господь. Радіймо і веселімося в ньому. Всечесні отці, возлюблені в Христі брати і сестри, дорогі наші діти і люба молодь. Маємо повну підставу радіти і веселитись. Бо діло, яке розпочате було більше року тому назад, завершене. Ми сьогодні втішаємося тим, що ми виконали ту обіцянку, ми виконали те, що обіцяли перед своєю совістю, перед Богом, перед своїми парафіянами. Всім вам, дорогі серця, зичу, Отче Миколо, церковне братство, сестринство, всім вірним жертводавцям, Божого благословення, твердої непохитної віри, любові між собою, потіхи з дітей, достатку в родинах і всього добра на многі і Богом благословені літа.
Звичайно, дзвіниця не була б побудована, якби не добровільні людські пожертви.
Найперше я хочу подякувати Башкуру Володимиру Миколайовичу, подякувати Підгаєцькій Марії Миколаївні, яка з сином, яка є виросла між вами і завжди пам'ятає і радо допомагає. Подякувати нашому голові Круку Василю. Нехай же Господь їх обдарує також міцним здоров'ям, щоб вони завжди мали бажання і мали можливість давати тим, які цього просять. Також хочу подякувати нашим тим робітникам, які працювали біля цієї дзвіниці. Це Дудка Михайло Степанович, Шепінда Стах, Дудчак Іван, Савчук Юрко, Бідошка Юрко, Дуркаш Михайло Богданович, Білан Степан, Дімончук Ігор Степанович, Гандера Ярослав, Коржан Василь, Коржан Роман, Заєць Ярослав, Леник Михайло, Дівончук Михайло, Сорока Василь, Дівончук Степан, Дудча Степан, а також всім тим, які йшли на поклик старшого брата до тої помочі.
Відразу після освячення дзвіниці своїми думками щодо цієї події поділилися сільський голова Василь Мальона та отець декан Василій Завірач.
Звичайно, тут ми приклали таку як організаційну роботу, тому що, самі знаєте, зараз немає коштів, біднота, і район не має чим допомогти. І недавно тільки закінчили ремонт церкви, <clears throat> зовнішня штукатурка, ринви, ти всередині, бо е, дошкуляє гриб. Тут така була організована у нас робота е, з отцем Миколою і старшим братом е, Михайлом. І з того ми і почали. А так, більш пожертви громади, хто люди, що за кордоном працюють, приїжджають, жертвують. І так от і звели.
Я насамперед хочу подякувати тим людям, які взялися в той нелегкий час за будову дзвіниці. Оця будова і сьогоднішній день освячення будови дзвіниці ще і ще раз підкреслює, що наш народ любить Бога, що наш народ засвідчує отими своїми справами, що вони є Божі діти, і вони хочуть служити Богові, вони хочуть бути знаряддям в Божих руках і виконувати Його святу волю. Дзвіниця, вона буде служити на багато років, вона буде кликати людей на богослуження, вона буде сповіщати про відхід до вічності близьких, рідних і знайомих їм людей. І я вірю, що ті люди на чому не завершать. Вони будуть шукати ще, щоб зробити, прикрасити їхнє село і ще раз підкреслити, що вони є діти живого Бога. І най їм Господь Бог тому допомагає. Я радо сюди приїжджаю, я люблю тих людей, я подивляю їхню терпеливість, я подивляю їхню жертовність. Вони не раз в чомусь собі відмовлять, але для доброго діла вони все-таки жертвують.
Тобто не хлібом єдиним.
Правда.
А закінчилось свято, як і годиться, концертом у місцевому клубі.
Не безсоння, Мамині тривоги простелила доля, ой, знову так.
Ще довго лунали у селі співи і жарти впереміж з дзвінкими дитячими голосами. Вони безтурботно ганяли м'яча поруч з клубом, а з останніми променями сонця до людських осель вперше долинули мелодійні звуки молодих дзвонів. Послухайте цю мелодію і ви, і нехай пробудить вона у серцях ваших любов, віру і надію в те, що все у нас з вами буде гаразд.